Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ось таку оборону я поставив. Не знаю, як вона буде тримати. Ага. Добре, перемога є, це вже чудово. Ну що ж, поїхали, подивимось, які будуть суперники. Угу. Так, це Квінт, який блокує. Ага. Так. Звісно, хотілося б Людвига взяти. Ну, я хочу ще і Сладга брати, але ж Людвиг зі Сладгом, ну, взагалі не будуть працювати, тому треба буде щось вигадувати. Давайте так, так. Візьмемо Старласа. І лікар нам потрібен, напевно, це буде Вівіка. Спробуємо ось такою командою зіграти. Поїхали. Хоча там стекляшки-мультяшки, може, Старлас і не дуже тут зайшов би. Але подивимось. Так, ну, є дві зелені трійки. Будемо їх робити. Угу, навіть відразу вони зібралися. В цього захисні стяги стоять і в Леонідаса. Але тоді будемо бити просто для урону. Можливо, ми його і проб'ємо. Ага, так, і ці заблокувались. Добре, давайте ось так фіоли. Тут ось так прокинемо. Ще є зелененькі. І ще є фіолетові. Так, б'ємо сюди. Угу. Так, ну тут перший бій чудово все вийшло. Камінчиків достатньо. Ну, наших. Так, давайте полікуємо. Все, закінчили. Ну, оборона не дуже потужна, звісно. Так, ось він і Сладг. Ось він і Сладг.
Проти Сладга. У мене немає, на жаль, варіантів. Так, Старласа залишу, бо він буде пробивати крізь Сладга. Давайте візьмемо Ліану. Ні, візьмемо Рікарка і візьмемо Ліану. Угу. Ну, поїхали. Так. Щось є і по жовтим, і фіолетовим. Можна фіоли зібрати. То давайте, напевно, їх зберемо, поки Сладг нам не загрожує. А ми собі зберемо Людвига. Ось таким чином. Так, вже якесь відображення на мене полетіло. Добре, цей пробиває. Угу. Тепер Ліана. Ну, давайте ось так комбо невеличке прокинемо. Знов Старлас. І ось так жовтя. Так, Сладга мінуснули. Тих заблокували чудово. Так, вони ману скинули. Кого бити урікарком, не зрозуміло. Ну, давайте Ліану. Ось так прокинемо обережно. Віку поки тримаємо. Давайте вдаримо сюди. Угу, навіть Ліана заблокувалась. Ось так. Тепер б'ємо так, так. І все. Ну, тут дуже швидко все вийшло. Полянка чудова, тому все добре. Так, Вівіка. Вівіка, Кальо. Мультяшна Вівіка, вона може не блочитись. Так.
Ну, добре, давайте, напевно, повернемо зелених. Ось так. І підемо зеленими. Тут два синіх, тому можна брати зелених. Віку можна прокидати. Так, давайте ось так. Там закриються зелені, може і фіол доїде. Не доїхав. Є фіолетова трійка, є зелена трієчка. Давайте, напевно, зелених зберемо. Ох, комбо трішки зайве. Але вже як є. Так, той мороз накладає. Давайте бити сюди. І зарядимо Людвига. Так. Нехай розгін вже йде. Напевно, ми його вже не врятуємо. Ну, добре, прокидаємо ось так. Віка зараз буде лікувати, тому давайте в неї. Угу. Так, ну, Людвиг від'їхав. Але в нас розгін по мані є, це добре. Давайте сюди. Угу, боляче. Так, так. Ага, ми самі себе заблокували. Треба обережно десь сходити, щоб не зарядити Вівіку. А ходів таких і немає. Добре, давайте ось так. Так, все, той від'їхав, чудово. Тут прокинемо ось так. Старласт нас зараз може від'їхати. Немає як зарядити нашу Віку. Річард його поховає. Ну добре, давайте б'ємо. Цей Річард ще й лікується. Так, ось так. Так, так. Ось де б нам жовтенькі знайти, щоб не чіпати Вівіку. І немає таких ходів. Ось жовті.
Тож Старлас мені був потрібен, якщо Арман буде себе блокувати, щоб через розподілення знімався той сон. Ну, так зараз ще й Віку не зможу пробити. Ну, як він дуже боляче б'є. І відразу мені мегаміньйона пробиває. Поляна ж така, що я не можу свою Вівіку вчасно заряджати. Так, добре, давайте тут пошукаємо жовті. Ось так, через комбо. І знову у мене Арман заблокований. Так, ну і цей заблокувався. Але ж Вівіка. Я її не пробиваю. Добре, давайте комбо. Так, заблокувалась нарешті. Тепер зелених немає. <laughs> І мегаміньйона немає. Ось цей Річард теж неприємний. Треба швидше ходити. Треба швидше ходити, щоб пішла збільшена шкода. Тому що так це буде дуже довго. Вівіка так неприємна. Тим паче з Річардом на плечі. І вона лікує, і він підліковує. Вже пішов час. Так, добре, тут повинні добити. Ну, дивіться, він мегаміньйона мені збиває з одної ульти. Зараз ще з ним будемо довго гратись. Що в нього постійно спрацьовує його талант. Так, ні. Тут мегаміньйон вже впорається. Добре. Затягнувся бій, ось вам і Вівіка. Так, тут що? О, Хрейдмарт, ця неприємна. І Старлас, і Міль. Ну, синіх залишимо. О, синіх, кажу, зелених, поїхали.
Угу. Ну, треба робити комбо. Ось таке. І сподіватися, що десь фіол доїде. Переїхав фіолет, але можемо ось так зробити. Угу. Так, що це робить, не зрозуміло. Ага, ну це мені не важливо. Так, давайте, напевно, підлікуємось. І. Ах. Я не помітив, що там же ж на мені висіла ця. Ну, це помилився, але добре. Так, давайте ось так. Треба, напевно, цей фланг пробити. Що вони самі небезпечні тут. І не вистачило. Давайте ось так, може, вистачить. Так, добре. На нас цей пилок ще висить, тому лікуватись поки не буду. Так, пилок на гренделі, але він може. У нього може пасивка спрацювати. Давайте ось так і ось так. Ні, не спрацювала. Але нічого страшного, у нас є Старлас. Так, цей вже дістав мене. Б'є постійно. Все, від'їхав нарешті. Так, Людвига ми не встигли врятувати. Добре, давайте так. Ну, вони там заблоковані. Ця може відроджуватись Мейзі. Але це вже її не врятує. Так, не захотіла. Добре. Да, з цими молями треба обережно лікуватись, тому що коли чистиш, то в сон від твоїх героїв ходять. Так, ну тут так і підемо. Так, розумію, без діспелу я пішов, але у мене тут урону буде достатньо, щоб Крампуса пробити. Комбо.
Давайте ось таке комбо. Зараз там будуть фіоли. Ще й зелений кріс. Ну, але кріс я не буду збирати, щоб не зарядити. Так, та давай вже. Це ж. А, це Дрестарт. Я думав, це Демілуна. Тоді ось так. Ну і все, напевно. Сповільнення кине. Ми почистимось, будемо бити сюди, бо там лікар. Клеопатра, вона лікує багато. Тепер можна сюди вдарити. Ну тут щоб вже просто все. Так. Ну що ж, Вівіка нам трішки попсувала нерви, але добре, що впорались. Так, оборона на тому ж рівні поки що. Ну, один раз тільки напали, тому подивимось, що буде далі. Топ-1 рейтинг 761 місце. Ну, звісно, що перший день, то поки що не зрозуміло. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.